Вітаю кожного. Маркус весь час говорив, що Бога немає, дуже впевнено, і він поїхав одного разу на конференцію, який сам повинен був бути ведучим. І тут відбувається щось з літаком. Вони приземляються не в своєму аеропорту. Він розуміє, що це дуже далеко від тієї конференції. Йому потрібно їхати, і він бере машину в прокат. Він їде швидше, там багатотисячна аудиторія на вулиці, і він стукає в один будинок і пояснив ситуацію, попросився у жінки, і вона каже: "Так, звичайно, будь ласка, проходьте до ранку, я вас зараз нагодую, виділю вам ліжко". Тоді, сидячи за столом, вона каже: "Давайте помолимося". Він каже: "Та я не вірю, що мені молитися в те, в кого я не тися, не тися". І він чує, як вона в сусідній кімнаті дуже сильно за щось почала молитися. Йому дуже стало цікаво, тому що вона там мало не кричала до неба, і він не міг залишитися байдужим. Він зайшов і каже: "Що ви так сильно молитеся? У мене син, остання стадія раку. Нам сказали, що нам може допомогти єдиний лікар у всій планеті Земля Маркус". Він каже: "Бог є". Він зрозумів, що заради цієї жінки Бог посадив літак не в тому аеропорту, і він влаштував природну катаклізму, щоб він заїхав у це забите село, і він привів у рух Бог про молитви цієї жінки. Все. Амінь. Підписуйтесь на мій погляд, напишіть мені в личку.